Усім привіт! У цьому влозі я зібрала найяскравіші моменти початку цього року.
І так, сьогодні у нас вже буде остання зйомка перед новим роком. Знімаємо сьогодні нову хореографію. Зараз розпускаю оце своє добро, колосочки свої, і будемо робити нормальний образ. Ось такий в мене вийшов макіяж з рожевими відтіночками. Образ буде дуже прикольний. Також я прикрила волосечко. От. Ну, я сподіваюся, що буде все норм, тому що хореографія така прикольна, цікава, нова. І це, мабуть, вже буде прям передноворічна така зйомочка. Це, мені здається, дуже-дуже класно.
See the stars, see the moon. I watch the universe together with you. It's written in dust, so for a lifetime, it's not enough for me to be with you. You, you.
Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire. Na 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 na.
Може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, ваби зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було б, два віддала б.
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вже 2 січня. Починаємо цей, ну вже не робочий тиждень, але робочий день, тому що свята, можна сказати, вже закінчилися майже. У нас був один вихідний і все. Для робочого класу, якби свята, це вже не свята, тому святкуємо лише тоді, коли є така можливість. Тому Я вже збираюся на роботу. В мене, до речі, оновлення невеличке, я вам потім покажу. Я собі вчора попросила маму, вона мені зрізала чолку. Захотіла собі знову оновити свій образ, тому покажу. У мене такий вайб, це така піжамка. Клас. До речі, підстригла трошки кінчики ще, але зараз я зберуся нормально, буду в нормальному вигляді і вам теж покажу.
Рік розпочався доволі насичено, було багато роботи насправді, і почалась підготовка до тренувань. Зараз я покажу вам шматочки відео, які ми почали вчити, і ми звалися до змагань з танців. Це було дуже цікаво, але доволі складно.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи, поклич мене.
Згодом сталася невеличка моя подорож, перший політ на літаку, про який я вже розказувала на своєму YouTube-каналі.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is. Not trying to be romantic. I hit it from the back just so you don't get attached.
Після того, як я повернулася з поїздки, у мене була купа роботи і тренувань. На тренування я бігала майже кожного дня, і це було тренування майже по 3 години.
Я вибачаюся, що це таке?
Відчуваю, як все руйнується, люди спокійно йдуть по вулиці. Навколо мене все розбивається, вони кохаються. Я з цим сама тебе не торкається, на жаль, там серце все не керується, на жаль, всередині так складається, сказав, забудеться, не забувається. Не забувається.
І так, у нас сьогодні день нашого першого виступу, до якого ми готувалися трошечки більше місяця. Сьогодні буде вихід на сцену, вже давно такого не було. І я вже збираю свій костюмчик, тому що 10 раночку ми маємо бути вже в студії, проганяти наш номер, тому що у нас там деякі є нюансики. У нас випала одна дівчинка, і тепер нам треба заново переробити номер. Клас. Події, на які ми не розраховували. Я вчора працювала до 2-ї ночі. І сьогодні встала о 8 ранку. По-моєму, це просто клас. Моя така тенденція такої роботи мені, звісно, не подобається. Але, да, така у нас субота та неділя, і тому починаємо цей активний день. Я вже майже зібрана, тому погнали!
Зробила макіяж, але його не надто зараз тут прям видно. От губки потім домалюю і образ покажу. А поки що воно все в мене тут. І потім буде у нас бекстейджики, і сподіваюсь, хоч якісь, хоч щось я вам зможу показати, що ми там натанцювали.
I'll sit and watch your car burn with the fire that you started.
Treat me wrong, honey, I don't care. You never liked much anyway. You told me meet you about 8:30. You said you'd kill me if I was late. You drove me up and down the street. You used me up like gasoline. I still remember everything you said. That's the reason that I stay away from Claire. Oh, Claire.
Шановні друзі, як вам перформанс танцюємо? Класні, класні, красуні, ви молодці, це правда.
Smoke Group Anus Pro. Перше місце, номер 60.
Один. Є. Оплески нашим красуням!
Goodwill jeans, you got some fake shoes I ain't never seen before. Boy, you ain't even got it like that. You don't even. Okay, what you got? I got.
Окей, друзі.
Ведуча, ведуча. Нагороджується незрівняна, неповторна Вікторія. Нагородіть Олександру. Нагороджується Катюшечка.
І так, я зараз вже працюю над нашими новими проєктами, над усіма цими задачками. А в мене сьогодні буде типу вихідний вечір. Я сподіваюся, що все буде окей. Я встигну зараз все доробити. От, мені треба виставити там декілька новин. Я вже в своїх очочах, тому що я дуже погано вже бачу. У мене очі сльозяться, це якийсь ужас. Ми зайняли перше місце на нашому конкурсі, яке сонечко світить. І ми прям дуже-дуже щасливі, якщо чесно, тому що це було дуже прикольно, класний виступ. І я така прям щаслива, щаслива просто.
But you never came back to ask it out. Go ahead and watch my heart burn with the fire that you started in me. But I'll never let you back to.
Такого насиченого графіку хотілося трошечки відпочити і перезавантажитися, тож поїздка в Карпати була дуже вдалим рішенням. Всього 3 дні, але такий заряд енергії ви не отримаєте майже ніде. Ми їхали автобусом з декількома людьми і провели ці чудові дні в Карпатах. Хоча там була дощова погода, хоча ми могли бачити сніг, тому що ще не було настільки тепло для цього, але насправді гори заряджають своєю енергією, і це не зрівняється ні з чим. Тож 3 дні перезавантаження пройшли дуже вдало та успішно.
Море уже без водою, може, я з тобою буду наче вдома. Неважливо, де ми, неважливо, хто ми, може, я з тобою буду наче вдома, буду наче вдома. Нехай не знає, що сховало ще життя. Я далі мушу йти, і як будеш зі мною, я не боятимусь ні горя, ні біди. І далі буду йти, Як будеш ти зі мною? Можна я в тобі поселюсь?
Після повернення з Карпат ми продовжили наші тренування для підготовки до наступних змагань.
Настя! Давай, давай, газуй, Настя!
А виступати ми приїхали до Львова, в це прекрасне місто.
Number 1-0 on the stage.
Treat me wrong, honey, I don't care. You never liked much anyway. You told me meet you about 8:30. You said you'd kill me if I was late. Claire, oh Claire. You used me up like gasoline, yes. You told me You know, it's funny, when you went away, I thought I'd miss you a lot. And the funny thing is, I don't miss you at all. It's funny, I don't miss you at all. Not even a little bit. I still love you.
А потім сталася поїздка в Карпати, і це була незвичайна поїздка, це була поїздка до танцювального кемпу, в якому ми розвивали свої танцювальні навички, навчалися новому та ходили на майстер-класи.
Keep concentrating. Just relax. Just concentrate and make your mind a blank. Okay, relax. Please take this seriously. Relax and have a good time.
Tell me anything you remember.
You're trying to hypnotize me. Yes, it's true.
Please breathe deeply, deeply, very deeply. I want you to concentrate. Concentrate, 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 concentrate.
It's okay, it's complicated. Nervous trip over my words. You so
Let me in and put me on your whip and let me ride it till I clean. I just saw your girl and now we gotta see the scene. Hide it in my pussy like you hide it in your sleep. G, G, I'm a fucking G. Take it like a thug and make you change your new white tee.
And I in the back, in the center of this room, with the windows rolled down. Boy, don't make me choose. I think you know what this is.
Ne le rejette pas, ce corps blessé, sans jamais se plaindre.
А потім сталися великі закупи, і я готувалася до прийняття в свою сім'ю нового учасника, нового члена сім'ї, і це буде маленька-маленька собачка, яку ви дуже скоро побачите. Вона з'явилася у мене несподівано, але я насправді дуже щаслива, що я взяла її все-таки. Я дозволила собі мріяти про це і відклала гроші на те, щоб купити таку малесеньку, пухнасту тваринку, яка буде просто радувати кожен мій день.
І так, я вже збираюсь на роботу, нарешті я зібралася вже, привела себе до ладу. Я думаю, по мені помітно, який мій улюблений колір. Це коричневий, я дуже його люблю. Це тренд взагалі цього року, мені здається, не тільки сезону. Але я його настільки полюбила, що я просто не можу. У мене волосечко стало більш таке коричневе, бо я пофарбувалася. І свій одяг я якось підлаштувала так, що в мене тепер більше такого коричневого кольору, і мені це дуже подобається насправді. І він виглядає доволі так класично, гарно, і плюс до того він не такий чорний, як <laughs> насправді чорний колір, але він дуже контрастний, і мені так подобається свій образ, це просто не передати словами. Нарешті у нас трошечки потеплішало, можна йти вже нормально щось робити, тому що дійсно було холодно, були дощі, і це взагалі не окей. Тому я збираюсь на роботу і будемо працювати разом з вами. Манюньку лишаємо вдома, вона образилась, вона вже все погризла, да, Ема? Все погризла, все покушала, палицю ми знайшли на вулиці якусь, тут в неї купа іграшок, все, вона вже образилась, вже образилася і все. І буде лежати. І Мунька, Емі, Емі.
Вона образилася, все. Ніхто не хоче гратися з нею, ніхто не хоче гратися, вона хоче отак кусатись, а я не дозволяю, вона ображається. Але це моменти виховання, тому все нормально.
Rise. My guidance stars in the night. What's your power? I wish I knew the answer.
Ми зараз будемо працювати над тим, щоб запустити рекламу нам на сторінку, для того, щоб потім була більш активний ріст підписників. От, але виходить щось дуже дорого. Зараз Facebook попіднімали якось свої тарифи і виходить прям, ну, так, знаєте, нормально. Насправді по рекламі доводиться зараз щось придумувати, видумувати. Сподіваюся, що ми щось таке вигадаємо цікаве. І ще в мене на монтажі є подкасти, тому працюємо.
Please don't stop. You know, just keep on dancing when everything is crushing down. You're my solid ground.